Вітаю, друзі! 27 квітня. Я від бабусі пішов, я від дідуся пішов. Це я про Колобка. Але про Колобка поговоримо за хвилинку. Поки що хочу нагадати, що сьогодні Антипасха, сьогодні Фомина неділя і починається поминальний тиждень. Пом'яніть в своїх молитвах своїх близьких та рідних. Не потрібно зловживати на цвинтарях, а потрібно просто в молитві згадати своїх близьких та рідних. А в мене подарунок. Дивіться, яка чудова нова носоріжка в моїй колекції. Подарунок від підписника з міста Одеси, відомого нейрохірурга. В цієї статуетки цікава історія. Йому її подарував пілот українського літака, привіз з Африки, де працював. Ну, а тепер вона буде в моїй колекції. Зараз Олександр Валерійович рятує наших воїнів, оперує наших воїнів, за що йому велика вдячність, ну і за носоріжку теж. А тепер до Колобка. Справа в тому, що мене другий день ця історія не відпускає. Я бачу, що тепер Служба зовнішньої розвідки України недаремно їсть хліб. Вони, ну, насправді, таку диверсію зупинили, ну просто, навіть слів нема. Керівник Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко має бути представлений, нагороджений званням Героя України, адже вдумайтесь, росіяни продовжують привласнювати українського Колобка. Російські медіа повідомляють, що підлітки, які живуть в Марокко, на одному з місцевих фестивалів презентували пластиліновий мультфільм «Колобок» за мотивами всім відомої казки. Як і прийнято в росіян, вони називають казку своєю, а не вкраденою. Я б, звичайно, якби це якісь ЗМІ написали, ну, подумав, може, перегрілись, може, перепили на Великдень. Але ж ні, це повідомлення розміщено на сторінці Служби зовнішньої розвідки України.
Думав, взламали. Зв'язую з офіцерами Служби зовнішньої розвідки. Кажуть, ні. Ну, чесно, друзі, ця історія з Колобком, ну це просто якийсь... От вдумайте, що вони пишуть. На офіційній сторінці Служби зовнішньої розвідки українські Джеймси Бонди пишуть. Маємо за місію вкотре наголосити, що Колобок не може бути російською казкою. Відповідно, хоча б до назви, слово «коло» круглий є фонетично і семантично невластивим російській мові. Російською він мав би бути круглобоком чи круглохребетом, адже слово «коло» в російській мові немає. Росія ціленаправленно намагається стерти культурне походження твору і закріпити його в російському фольклорному каноні, надто за межами своєї країни. Друзі, вдумайтесь, це ж не Міністерство культури пише. Це служба зовнішньої розвідки пише. Колобок ітіть колотіть. І от бабушки пішов, і от дідушки пішов. А служба зовнішньої розвідки захистила Колобка і доводить його українське походження. Боюсь, що якщо так далі триватиме, то скоро антропологічну експертизу Колобка замовлять. А що? Іллі Муромці можна, а Колобка нельзя? Таке враження, що ми в дурдомі. Вдумайтесь. Росія наносить ракетний удар по Києву. Гине 12 чоловік. До сотні поранених, більша половина з яких тяжкі. Заступник міського голови Києва Поворозник устраює Бухалова на своє день народження. За ним бігають офісні медіашлюхи, знімають і розганяють це по інтернет-помийкам за бабки. Зеленський, який невідомо навіщо полетів в Південно-Африканську Республіку, повертається в Київ на пару годин, щоб разом на фоні послів і зруйнованих будівель, де ще не припинилась рятувальна операція, пропіаритись. А в цей час служба зовнішньої розвідки колобком займається. І тіть колотіть. Колобком.
Це все, що потрібно знати про службу зовнішньої розвідки і взагалі про ситуацію в Україні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.